Якщо ви розумієтесь на психології чи на певних маркетингових тонких законах, то ви починаєте трошки більше і краще управляти персоналом, продавати свої послуги і таке інше. Щось на кшталт цього є і в кабалі. Коли ви починаєте розуміти природу, з котрої ми створені, а ця природа називається хомер, або на івриті є, до речі, два слова – хомер та хамор. Вони пишуться однаково, читаються просто трошки інакше. Хомер – це матерія, матеріал, з котрого ми створені, а хамор – це віслюк. Віслюк. Тобто ми за природою своєю являємося як віслюк, якби прикро це не було сприймати. Ми можемо рухатись вперед лише з двох причин. Перша причина – це бачення винагороди якоїсь, там морквина, котра під, перед віслюком висить, ось він йде. А друге – це уколи долі, котрі нас стимулом таким ззаду штрихають і змушують рухатись. Ось це вся наша природа. І коли ми розуміємо, як ми діємо, ми можемо облаштувати своє матеріальне життя так, щоб у нас завжди майоріла мета, котра рухатиме нас вперед до успіху, і завжди були якісь оці стимули, котрі кололи б нас, я вибачаюся, у сіднички, і змушували рухатися вперед. Тобто ми можемо завдяки тому розумінню тонкому нашої природи знати, як найбільш коротким і вигідним шляхом привести себе та своє оточення до якоїсь вигоди та користі. Хоча, звісно, це лише е, другорядна мета кабали, бо першочергова задача цієї науки – це змінити нас і нашу природу до подібності самій природі.